Ужгород був містом, зануреним у тінь, де минуле затримувалося, наче затяжна зима. Бруковані вулички звивалися між старовинними кам'яницями, фасади яких були обвітрені часом і таємницями. Серед багатьох міських історій про жодну з них не говорили з більшою обережністю та благоговінням, ніж про крижану наречену. Цю легенду передавали з покоління в покоління, шепотіли біля вогнищ, коли з неба падали перші сніжинки. Давним-давно, за легендою, молода наречена на ім'я Аліна з радістю в серці готувалася до дня свого весілля. Вона глибоко кохала, довіряючи своє життя і майбутнє чоловікові, який полонив її душу так само легко, як перша сніжинка в сезоні. Але вранці, в день їхнього весілля, коли зібралися жителі міста і задзвонили церковні дзвони, нареченого ніде не було. Аліна чекала, стоячи у своїй сукні з ніжного мережива, з розпашілими від надії щоками. Минали години, і тепло цієї надії почало згасати в міру того, як каплиця наповнювалася шепотом. Її кохання покинуло її. Зраджена і принижена, Аліна бігла вулицями Ужгорода. Її весільна фата тягнулася за нею, як примарний саван. Небо, колись чисте і блакитне, потемніло, а повітря стало холодним. Почав падати сніг, важкий і невблаганний, вкриваючи місто мовчазною білою могилою. Аліна блукала крізь завірюху, її голі руки стискали тканину сукні, ніби тримаючись за рештки своїх розбитих мрій. Її сльози застигли на щоках, виблискуючи, як кристали в місячному світлі. Дехто каже, що вона кликала свого коханого, її голос розносився вітром, і скорботний крик луною розносився містом. Інші стверджували, що вона просто йшла, втупивши очі в якийсь далекий недосяжний горизонт, ніби шукаючи світ, де все ще існувало її кохання. На світанку сніг зійшов, і Ужгород прокинувся, побачивши пейзаж, перетворений льодом. Вони знайшли її на площі міста, її тіло вкрите тонким шаром інею, очі широко відкриті і дивляться в порожнечу. Аліна стала частиною зими, нареченою, що назавжди застигла в момент розбитого серця. З того дня про неї розрослася легенда. Подейкували, що її душа ніколи не рухалася далі, у пастці зради, яка перетворила її серце на лід. Щороку з першим снігом крижана наречена поверталася. Її присутність була передвісником горя для тих, хто наважився кохати. Вона блукала містом, шукаючи не лише свого втраченого коханого, але й тих, хто був настільки дурним, щоб повірити в обіцянки кохання. Дехто стверджував, що бачив її, примарну постать у подертій весільній сукні, її фата розвівалася на вітрі, очі були порожніми і сповненими смутку, від якого холонула кров у тих, хто дивився на неї.
Для містян ця історія була сумним нагадуванням про крихкість кохання, попередженням про ризики, що ховаються під поверхнею пристрасті та відданості. Батьки розповідали цю історію своїм дітям, але не для того, щоб налякати їх, а щоб навчити обережності. Вони розповідали про те, як крижана наречена відчувала щастя і любов, наче маяк, що кликав її з холодної могили. Говорили, що вона позначає тих, хто відкрито святкує кохання, огортаючи їх холодними обіймами, з яких неможливо вирватися. Надійка виросла серед цих історій, але для неї вони були просто історіями. Казки, які розповідали, щоб діти не блукали вночі під час зимових хуртовин або щоб додати гостроти тихим засніженим вечорам. Вона чула цю легенду незліченну кількість разів і кожен раз переказувала її докладніше, ніж попередній. В її уяві крижана наречена була не більш реальною, ніж монстри під ліжком. Життя складалося з більш відчутних речей – роботи, сім'ї, щоденних ритмів існування. Кохання, на її думку, не те, чого треба боятися, а те, що треба пестити, навіть святкувати. З наближенням дня власного весілля Надія опинилася в оточенні містечкових забобонів. Перешіптування ставали дедалі гучнішими, люди кидали нервові погляди на небо, очікуючи першого снігу. Містяни нагадували їй про прикмету, про небезпеку, яка приходить з падінням сніжинок. «Будь обережною», – казали вони. «Не провокуй замерзлу наречену». Вона сміялася з цього, відмовляючись дозволити міському страху затьмарити її щастя. У неї не було підстав вірити в цю легенду. Це був залишок минулої епохи, історія, покликана вселити страх там, де мала би бути радість. Але коли дні стали холоднішими, а небо набуло сталевого кольору, дивний неспокій оселився над Надією. Здавалося, ніби саме повітря затамувало подих, чекаючи. Легенда почала закрадатися в її думки, недозволеною тінню причаїлася на краєчку свідомості. Що, як у казці була правда? Що, як крижана наречена була чимось більшим, ніж просто історією? Вона відганяла від себе ці думки, відкидаючи їх як побічний продукт передвесільних нервів. Зрештою, вона ніколи не боялася темряви. Але десь глибоко всередині неї зародився холод, який зростав з кожним днем. Попри весь її скептицизм, була в ній частина, яка не могла ігнорувати вагу історії міста, століттями перешіптуваних застережень і боязких поглядів. Легенда про крижану наречену була вплетена в саму тканину Ужгорода, холодна, непохитна правда, яка не бажала забуватися. І з наближенням першого снігу Надія зрозуміла, що деякі легенди були не просто історіями, вони були попередженнями. День почався з пронизливого холоду, що пронизував до кісток і чіплявся за шкіру.
Надя прокинулася від того, що небо було похмурим, нескінченно темним. Горизонт розпливався там, де хмари зустрічалися з землею. Місто було тихим, принишклим, і від цього їй стало не по собі. Вона тугіше накинула шаль на плечі, дивлячись у вікно, і її дихання запотівало на склі. Минуло кілька тижнів відтоді, як городяни вперше заговорили про сніг, зловісний передвісник повернення крижаної нареченої. Надія похитала головою, намагаючись відкинути зростаючу напругу, що стискала її груди. У неї були важливіші речі, на яких треба було зосередитися. Останні приготування до весілля, сукня, яка висіла в шафі і чекала на своє вбрання, майбутнє, яке чекало на них з Даніелем. Але коли вона дивилася, з неба спустилася перша сніжинка. Крихітна, делікатна, вона закрутилася в повітрі, перш ніж опуститися на землю. Вона була прекрасна у своїй простоті, нагадуючи про те, як зима може перетворити світ на щось чарівне. Проте, коли сніжинок почало падати все більше, дівчина не могла позбутися відчуття, що за цією красою ховається щось набагато зловісніше. Вона відвернулася від вікна, намагаючись переконати себе, що це просто черговий снігопад. Та раптом у віддзеркаленні скла вона побачила щось – тіньову постать, що стояла в дальньому кінці вулиці. Надя завмерла, серце калатало в грудях. Постать була одягнена в біле, довга вуаль розвівалася навколо неї, наче її ворушив невидимий вітерець. У роті в дівчини пересохло, пульс прискорився, коли вона змусила себе подивитися ще раз. Цього разу там нічого не було, лише порожня, засніжена вулиця. «Це просто нерви», – пробурмотіла вона, намагаючись вгамувати зростаючий страх. «Це просто стрес перед весіллям». Вона повторювала ці слова, наче мантру, як щит від повзучого страху, що повільно проникав у її думки. Проте вона не могла не озиратися через плече, коли проходила через будинок, відчуваючи, що за нею стежать. День минав, а сніг продовжував падати, вкриваючи Ужгород важкою, задушливою тишею. Вулиці спорожніли, городяни поховалися по домівках, не бажаючи зустрічатися зі стихією, що принесла з собою привид легенди. Надя вийшла лише ненадовго, щоб забрати харчі з базару. Вона щільно накинула на себе пальто і поспішила крізь сніг, кожен крок хрустів під її черевиками. Базар був майже безлюдний. Лише кілька крамничок залишалися відчиненими, їхні власники куталися в кілька шарів одягу, нервово поглядаючи на небо.
Надія швидко зібрала все необхідне, намагаючись не звертати уваги на перешіптування, що долинали їй услід. Вона відчувала на собі їхні погляди, вагу їхнього жалю і страху. Було схоже на те, що вони вже оплакували її, переконані, що легенда забере її, як це було з багатьма раніше. Вийшовши з базару, вона знову відчула це відчуття, що за нею стежать. Вона зупинилася і озирнулася, її дихання утворювало хмари в холодному повітрі. Там, через площу, частково прихована падаючим снігом, стояла фігура. Тепер вона була ближче, деталі чіткіші. Подерта сукня, заплямована віком і брудом, облягала тіло, яке здавалося неймовірно худим, скелетним. Фата була пошарпана і обшарпана, тріпотіла навколо змарнілого, порожнього обличчя, що визирало з-за неї. Очі, чорні й безмежні, впивалися в душу Надії. Дівчина оступилася, рука піднеслася до рота, щоби придушити крик. Вона розвернулася і побігла, серце калатало в грудях, дихання перехоплювало уривчастими подихами. Вона не озиралася, не могла витримати, щоб побачити, чи слідує за нею фігура. Коли вона нарешті добралася до свого будинку, вона зачинила за собою двері, притулившись до них, ніби відгороджуючись від світу. Вона заплющила очі, бажаючи, щоб зображення зникло з її свідомості. «Це не по-справжньому», – прошепотіла вона, її голос тремтів. «Це просто історія, просто легенда». Але в міру того, як тіні ставали все глибшими і наставала ніч, впевненість, за яку вона колись чіплялася, вислизала крізь пальці, як пісок. Страх став відчутним, гнітючою силою, яка оселилася над її будинком. Вона чула завивання вітру на дворі, жалібний плач, що дзвенів у вікнах. А під цим виттям їй здавалося, що вона чує щось інше, слабкий звук кроків, що хрускотіли по снігу, кружляючи навколо будинку. Вона розповіла Даніелю про те, що бачила, її голос тремтів, коли вона розповідала про цю зустріч. Він слухав, його вираз обличчя був стурбований, змішаний зі скептицизмом. Він потягнувся до неї, обійняв її, намагаючись заспокоїти. «Це все через історії, які до тебе доходять», – тихо сказав він, гладячи її по волоссю. «Місто має властивість робити легенди реальними, особливо коли ми вже на межі. Це просто стрес, Надю. До нашого весілля залишилися лічені дні». Надія хотіла повірити йому, прийняти його заспокоєння і відкинути свої страхи як не більше, ніж передвесільні нерви. Але щоразу, заплющуючи очі, вона бачила постать, що стояла на снігу, і її порожній погляд був прикутий до неї. Вона все ще відчувала холод, що випромінювали ці очі, холод, який пронизував її до кісток.
У глибині душі вона знала, що це не просто плід її уяви. Крижана наречена була реальною, і вона йшла за нею. Минали дні, а видіння ставали все частішими і яскравішими. Фігура з'являлася в місцях, які не піддавалися поясненню, на краю її зору, коли вона розчісувала волосся, відображалася в дзеркалах, повз які вона проходила, або стояла в ногах її ліжка, коли вона прокидалася серед ночі. Завжди спостерігає, завжди чекає. Сніг на дворі нагромаджувався все вище, мовчазна біла стіна, яка, здавалося, замикала її в пастці її власного страху. Одного разу вночі Надя прокинулася від чиєїсь холодної присутності біля свого ліжка. Вона повернулася, дихання перехопило в горлі, коли побачила заморожену наречену, що стояла всього в декількох дюймах від неї. Примарна постать нахилилася впритул, її дихання було морозним туманом, який торкався щоки Наді. Вона бачила очі нареченої, чорні, порожні, але сповнені болю, який пронизав Надії серце. Крик Надії застряг у неї в горлі, коли вона відчула, як крижана рука потягнулася до неї, а пальці торкнулися її шкіри з жалом смерті. Кімната закрутилася, коли Надя вирвалася, її тіло неконтрольовано тремтіло. Вона ввімкнула світло, хапаючи ротом повітря, її очі бігали по кімнаті. Фігура зникла, але холод залишився, як пекуче нагадування про те, що вона тут була. Вона відчула свою шкіру там, де торкалися примарні пальці, холодну, онімілу. Вона схопилася, скрутилася в клубок, сльози текли по її обличчю. Вона більше не була впевнена в тому, що було насправді. Межі між легендою та реальністю розмилися, і вона опинилася в пастці кошмару наяву. На дворі продовжував падати сніг, невблаганний і байдужий. Ужгород спав неспокійно, городяни замикали двері і шепотіли молитви проти темряви, що супроводжувала хуртовину. Але Надія знала, що ні замки, ні молитви не втримають крижану наречену на відстані. Легенда ожила, і вона обрала її. Щоранку Надя прокидалася, відчуваючи, що їй холодніше, ніж попереднього. І не просто зимовий холод пробирає до кісток, а щось набагато підступніше. Присутність крижаної нареченої стала константою, тінню, яка затримувалася в кожному куточку її життя. Вона більше не могла ігнорувати знаки, крижані сліди, що танули в калюжі на підлозі, іній, що підкрадався до вікон зсередини. Дух ставав сильнішим, більш присутнім, живлячись страхом і сумнівами Надії. День її весілля маячив на горизонті, як темний шторм, і з кожним днем вона відчувала, як зашморг затягується навколо її долі. Відчай штовхав Надію шукати відповіді, зрозуміти прокляття, яке передавалося з покоління в покоління.
Вона знала, що місто зберігає таємниці, поховані у свідомості тих, хто прожив достатньо довго, щоб пам'ятати витоки легенди. Про крижану наречену говорили тихими тонами, ніби вимовляючи її ім'я, можна було накликати на себе її гнів. Але Надійці потрібно було знати правду, якою б жахливою вона не була. Вона повинна була протистояти цій темряві, поки вона не поглинула її повністю. Баба Віра – перше ім'я, яке спало Надії на думку. Стара жінка жила на околиці Ужгорода, скільки себе пам'ятала. Одні казали, що вона відьма, інші, що провидиця. Для дівчини вона була хранителькою історій, тією, хто знав про історію міста більше, ніж будь-хто інший. Вона попрямувала до хати баби Віри, долаючи сніг, що дедалі глибшав, і кожен крок перетворювався на боротьбу. Небо нависло над містом, погрожуючи новою бурею. Наближаючись до хати, вона відчула недобре передчуття, наче саме повітря навколо опиралося її присутності. Двері відчинилися раніше, ніж дівчина встигла постукати, і в тьмяному світлі з'явилася баба Віра. Її молочні від старості очі дивилися на Надію знаючим поглядом. Не кажучи ні слова, вона відступила вбік, дозволяючи Надії увійти. Усередині хати було темно, пахло травами і димом. У припічку потріскував вогонь, відкидаючи тіні на стіни. Надія затремтіла, хоча в кімнаті було тепло. Її лякав погляд старої жінки, погляд людини, яка бачила надто багато. «Ти її бачила», – сказала баба Віра, її голос був схожий на шелест сухого листя. Це було не запитання, а ствердження, правда, сказана вголос. Надія кивнула, ковтаючи клубок у горлі. Замерзла наречена, прошепотіла вона, відчуваючи, як ім'я застрягло в роті, наче скалка. Баба Віра запропонувала Надії сісти. Колись її звали Аліна, почала баба Віра, втупивши очі у вогонь, наче він зберігав спогади, про які вона говорила. Вона була красива, сповнена життя і любові, приречена на щастя. Але напередодні весілля її коханий зрадив її. Він прагнув влади, багатства, речей, які вимагали темної угоди. Аліна була його ціною. Надія слухала, і з кожним словом у кімнаті ставало холодніше. Він залишив її біля вівтаря не тому, що вирішив відмовитися від неї, а тому, що продав її душу. Тієї ночі почалася буря, викликана силами, які забрали її. Вона блукала вулицями, чекаючи, шукаючи, поки холод не забрав її. Але зрада, темрява угоди прив'язала її до цього світу. Вона стала частиною бурі, духом, що шукає справедливості та відплати. Баба Віра перевела погляд на Надію, пронизливий і сумний. Вона прагне не лише помсти, вона прагне замінити те, що у неї забрали.
Вона хоче знову жити, зайняти місце тих, хто стоїть там, де колись стояла вона. Кожна наречена, яка зустрічається з нею, повинна протистояти самому серцю прокляття. Надія відчула, як на її шкірі виступив холодний піт. Правда виявилася більш жахливою, ніж вона могла собі уявити. Крижана наречена була не просто примарою, а силою, керованою нездійсненним бажанням, спотвореною справедливістю. «Як мені зупинити її?» – запитала Надя, її голос тремтів. «Як зняти прокляття?» Баба Віра нахилилася ближче. Її обличчя було в сантиметрах від обличчя Наді, її дихання було гарячим проти холоду, що наповнював кімнату. «Ти повинна зустрітися з нею», – сказала вона. «Не як ворог, а як наречена, яка розуміє її біль. Ти повинна піти туди, де її покинули, і подивитися їй в очі, правді про її смерть. Тільки визнавши її горе, її зраду, ви можете сподіватися знайти спосіб розірвати її владу над вами. Вона повинна побачити, що ти не заміна їй, а її свідок». Серце Наді завмерло. Це була не така відповідь, на яку вона сподівалася. Не існувало жодного ритуалу, жодного заклинання, яке б вигнало крижану наречену назад у царство мертвих. Їй доведеться зустрітися обличчям до обличчя з духом, піти в саме серце бурі, яка забрала Аліну багато років тому. Страх вчепився в неї кігтями, але під ним проблискувала рішучість. Вона не могла дозволити крижаній нареченій зайняти її місце. Вона повинна була боротися не лише за своє життя, але й за життя всіх тих, хто був позначений легендою. Ніч була гірко холодною, коли Надія вийшла з хати баби Віри, а слова старої луною лунали в її голові. Вітер завивав навколо неї, доносячи з собою ледь чутні звуки плачу. Тепер вона знала, що має робити. Церква, де покинули Аліну, все ще стояла, її старовинне каміння потріскалося і стерлося, мовчазний свідок трагедії, що розгорнулася тут. Саме до цього місця Надія збиралася йти, щоб зустрітися з духом, який переслідував Ужгород протягом багатьох поколінь. Коли вона йшла засніженими вулицями, постать знову з'явилася, вже недалеко, а поруч, повторюючи її крок за кроком. Надя наважилася подивитися прямо на неї, в порожні очі і змарніле обличчя. Там був гнів, так, але також і глибокий, незбагненний смуток. Надя відчула, як сльози навертаються на очі, і не лише від страху, а й від зростаючого співчуття. Це була наречена, яка втратила все – своє кохання, своє життя, свою душу, скручену у форму, яка знає тільки холод і горе. Надя підійшла до церкви, двері якої нагадували роззявлену пащу. Вона на мить завагалася, відчуваючи, як на неї тисне тягар минулого. Потім, глибоко вдихнувши, вона штовхнула двері і зайшла всередину. Повітря було холодним, інтер'єр темним і непривітним.
В кінці проходу, де колись стояв вівтар, вона побачила її, замерзлу наречену у всій її трагічній красі, її сукня розірвана і замерзла, фата розвівається на невидимому вітрі. Надія рушила вперед, її серце калатало в грудях. Вона бачила, як мороз розтікається по підлозі, насуваючись на неї, наче сам холод горя нареченої прагнув поглинути її. Вона зупинилася за кілька футів від неї, її дихання було помітне в крижаному повітрі. «Аліна», – прошепотіла вона, і це ім'я здавалося їй чужим, але знайомим на язиці. Голова нареченої повільно повернулася, її темні очі втупилися в очі Наді. Надія здригнулася, кожен інстинкт кричав їй, що треба тікати. Але вона стояла на своєму. «Я знаю твій біль», – продовжила вона, її голос тремтів. «Я знаю, що ти відчула зраду, але ти не можеш забрати моє життя замість свого. Ти не знайдеш спокою, забравши те, в чому тобі було відмовлено». Крижана наречена дивилася на неї, не рухаючись, у кімнаті ставало холодніше, мороз вже повз по ногах Надії. Вона відчувала, як крижана хватка стискається, погрожуючи затягнути її в ту ж долю. Паніка здійнялася в ній, але вона боролася з нею. Вона повинна була достукатися до тієї частини Аліни, яка ще залишалася людиною, до тієї частини, яка любила і була коханою. «Тебе скривдили», – сказала Надія, її голос став твердішим. «Але твоє кохання, твоє життя не можна повернути, забравши чуже. Ти мусиш відпустити. Ти маєш дозволити собі звільнитися від цього місця, від цього болю». На мить запанувала тиша, повітря стало важким від тягаря минулого. Потім наречена ворухнулася. Її фата піднялася, повністю відкриваючи обличчя, обличчя, спотворене скорботою, але з очима, в яких тепер блищали непролиті сльози, не тільки від люті, але й від туги. Надія відчула, як мороз починає відступати, як холод послаблює свою владу. Постать нареченої здригнулася, межі між живим і мертвим розмилися, коли вона простягнула руку до Надії. Надія затамувала подих, коли крижана рука зависла перед нею. Потім повільно вона простягнула руку і взяла її. Холод впився в її плоть, але не поглинув її. Вона витримала погляд Аліни, але не зі страхом, а з розумінням. У цю мить щось змінилося. Повітря потеплішало, мороз відступив. Постать нареченої почала розчинятися, очі пом'якшали, лють і горе змінилися чимось іншим – прийняттям. Дівчина дивилася, як постать повільно зникає, її форма розвіюється в повітрі, як туман на ранковому сонці.
У кімнаті стало тихо, холод розвіявся, і тепло повернулося в навколишній світ. Тепер вона була сама, стоячи в церкві, де все почалося. Легенда закінчувалася, прокляття руйнувалося не насильством, а визнанням, простим актом визнання горя, яке застигло в часі. Надія видихнула, її подих був теплим і живим. Вона відкрила правду, не лише легенду, але й силу, співчуття та розуміння. Вона повернулася і пішла назад до вівтаря, залишаючи позаду тіні минулого, крокуючи в майбутнє, яке знову стало її власним.